Добрий день, друзі! Сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в господарстві ТОВ «Андріївське» компанії «Агріко Україна», де відбувається посадка картоплі сорту «Контанс». В даному господарстві використовують препарат РайсПі, це союзник кореневої системи, бактерія Bacillus amyloliquefaciens, штам ай ті сорок п'ять, який входить в склад цього продукту, заселяючись в ризосфері, виділяє метаболіти росту, які допомагають рослинам засвоїти фосфор. Є два способи застосування препарату. Перший – це обробка бульб картоплі перед посадкою разом з фунгіцидно-інсектицидним протруйником у нормі сімдесят грамів на одну тонну. Другий спосіб – це внесення у рядок через форсунки картоплесаджалки разом з фунгіцидно-інсектицидним протруйником, мікродобривами або стимуляторами росту у нормі двісті грамів на один гектар. Використовуючи РайсПі, ви забезпечуєте рослину фосфором, стимулюєте ріст ефективної кореневої системи, збільшуєте врожайність культур та захищаєте кореневу систему від патогенних мікроорганізмів. Препарат сумісний з усіма видами гербіцидів, фунгіцидів, інсектицидів, мікроелементів, регуляторів та стимуляторів росту.